Вітаю, друзі! І наша порада номер 30 для фінансових директорів. Фінансовий директор як лідер. І в чому ж сутність побудови сильної фінансової культури? Хочу сказати, що саме фінансовий директор визначає фінансову культуру компанії, дисципліну, прозорість і порядок. Фінансова культура – це сукупність правил, стандартів і поведінки співробітників. І можна запропонувати наступний алгоритм формування культури. Особистий приклад – точність, пунктуальність і грамотність, чіткі фінансові політики, регулярні комунікації з командою, підвищення кваліфікації співробітників, нульова толерантність до хаосу і недбалості. І наша порада – сильний фінансовий директор створює середовище, в якому фінансова дисципліна стає нормою. Рухаємось далі. І це остання порада. Бажаю всім фінансовим директорам всього найкращого.